Усім доброго дня! 18 листопада виходять нові ігри про дев'яте покоління покемонів, які називаються Pokemon Scarlet і Pokemon Violet. Нещодавно вийшов фінальний трейлер, тому я вирішив зібрати всю основну інформацію, що відомо на даний момент, про сюжет, геймплей та механіку гри. По-перше, новий регіон Палдея, який заснований на Піренейському півострові, це Іспанія і Португалія, хто не знає. Що ми маємо? Теплий клімат, океан та море майже з чотирьох сторін, є гори на півдні і на півночі зі снігом, пустеля, ліси та ріки, тому ми маємо величезне різноманіття фауни. Найближчі із відомих регіонів це Калос на північному сході, основа якого Франція, та Галар, Великобританія. Тому я думаю, багато покемонів буде звідти. Але чому я кажу з відомих? Тому що на півдні, всього в 14 кілометрах від півострову, вже Африка. Такого регіону ще не було і він давно напрошується, але про це трошки пізніше. Сюжет. Ви граєте за студента елітної академії, який приймає участь в навчальній програмі, що називається «Полювання за скарбами», де вашим основним завданням, як завжди, буде дослідження місцевості, тутешніх покемонів, битви в залах, рейдові бої та складання випускного іспиту. Не будемо сильно на цьому зупинятись. А що ж цікавого в дослідженні цієї місцевості? Новий феномен, який я не знаю, як перекласти українською, мабуть, терастилізація. Ця особливість дозволяє будь-якому покемону приймати один, підкреслюю, будь-який з 18 типів і використовувати це для атаки. При цьому сам покемон тимчасово перетворюється на кришталь або смарагд. Наприклад, Пікачу повітряного тератипу, який може використовувати атаку Політ або Fly, що в принципі нонсенс. Або ж, як у трейлері, Джигліпаф водяного тератипу. Підкреслюю ще раз, у кожного покемона є лише один рандомний тератип, який замінює під час дії основний тип. Тобто повітряний Пікачу тепер вразливий до електрики. Я сподіваюся, все зрозуміло. Виключенням є стартові покемони, у них тератип співпадає з основним, тобто просто підсилює спецатаки. Використовувати терастилізацію можна лише раз за битву, і після цього сферу треба перезарядити біля спеціальних кристалів або у покецентрах. Ідемо далі. Механіка гри. Вона дуже схожа на ігри 8-го і попередніх поколінь, тобто для битви з покемоном ми повинні до нього підійти, не так як в Legend Arceus.
Проте маємо повністю відкритий світ. Під час битви маємо стандартний набір із 4 атак і окрему команду для терастилізації. Також є нова функція Let's Go, яка дозволяє відправити вашого основного покемона та провести автоматичну битву покемонів або підібрати предмет. До речі, виглядає дуже зручно і трохи нагадує Legend Arceus. Також додали режим зачистки бази, де вам потрібно трьома покемонами за певний час перемогти енну кількість покемонів суперника, а потім ще й перемогти боса. У покецентрах тепер можна крафтити ТМ-муви, збираючи фрагменти переможених покемонів, що без сумніву додає інтерактиву в гру. У магазинах та перукарнях додали дуже багато варіантів кастомізації персонажів. Також є функція пікніку, що дозволить вам покращити відносини з покемонами. Тут можна почистити покемонів, пограти з ними та, звичайно, погодувати. Але виглядає трохи крінжово, тому що маємо нового покемона свиню і одразу додаємо його м'ясо в бутерброди. І смішно, і грішно. До речі, стосовно нових покемонів. Уже відомо про 29 нових покемонів. Зрозуміло, що це не все. Я хочу, щоб їх було більше сотні, щоб загальна кількість уже нарешті перевалила за 1000. І серед відомих покемонів три стартовики стандартних типів sprigatito, fuecoco та qaxly. Два легендарних покемони Корайдон та Мірайдон, по одному на кожну версію гри, та їх передеволюція Циклозавр. Два бойових покемони Армарох і Церулідж, також по одному на кожну версію гри. Льодяний кит Цетітан або Цетайтан, Фейрі песик Файдоу, токсична мавпа Графаяй, яка малює пальцем і колір залежить від фруктів, які вона з'їсть. Він оснований на лемурі Ай-Ай, у якого дійсно довгі пальці, але ж лемури живуть на Мадагаскарі. Проте не треба шукати логіки там, де її немає. Кенгуру також не живуть в Японії. Далі йде покемон Гурман Лечонг. Він є пошуковим покемоном завдяки відмінному нюху. Це така літня альтернатива Свайнабу, який теж шукав в аніме і воду, і трюфелі. Жодне покоління не може обійтись без Пікачу подібного покемона. Тут це Памі, електрична миша, дуже схожа на Дедену, що логічно, бо Калос, як я вже й казав, поруч, можливо, це навіть родичі. Ще інформація про покемона Титана Клав. Це величезний кам'яний краб з міцним панцирем. Далі йде Смолів, маленький покемон Оливка, місцевий аналог Будю та Санкьорна. І мені дуже хотілося б, щоб він еволюціонував в дерево чимось схоже на Судовудо.
Серед покемонів, яких поки що не додали в Покедекс, але затизерили, є передеволюція бойових покемонів, покемон Жук, а точніше гусінь, що є в кожному поколінні, покемони миші, папуга та гриб камінь або порода якась, просто покемон камінь та пінгвін з льодяною головою. На кінець я залишив найцікавіше, як на мене, а саме регіоналки. Поки що відомо лише про Вупера, який тепер земляного та отруйного типу, але я думаю, що їх буде більше. А ось покемон Віглет водяного типу – це не регіональна форма Діглету, як ви могли подумати. Це повністю новий покемон з окремим номером, що виглядає дуже дивно, і я сподіваюся, це якось пояснять. Останнім на сьогодні буде Фаріджираф. Джирафаріг нарешті отримав еволюцію, поки фани чекали цього більше 20 років. Він має шикарний дизайн, його хвіст переїхав на голову та став капюшоном. Він має нормальний психічний тип, має дві нові властивості, але все ще не зрозуміло, чому саме зараз. Адже в природі жирафи не живуть на Піренейському півострові. Але жили. Відносно нещодавно, у 2017 році, рештки жирафів було знайдено в Іспанії, що виглядає логічно, адже раніше клімат був інший, та й Африка була ближча. І в мене стосовно цього є дві теорії. Або Палдея уособлює в собі Іспанію, Португалію та ще й Африку, проте я не дуже в це вірю, або це перший тизер нового регіону, або навіть і двох, адже Африка доволі велика і Єгипет, наприклад, сильно відрізняється за культурою від Південної Африки або Західної. Нагадаю, що в світі покемонів офіційно є Азія, Європа, Північна та Південна Америка та Антарктида. Проте вони так не називаються. Стосовно Африки та Австралії жодної інформації не було, наскільки мені відомо. Тож, можливо, новий регіон знаходиться поруч, на півдні, і тому деякі покемони спільні. Але не буду сильно будувати теорій про новий регіон та нову гру, адже відео про інше. Також є невеличка інформація для любителів аніме. Ми чекали цього 25 років, і наш Еш нарешті подорослішав. На цьому арті видно, що йому значно більше, ніж 10 років, на вигляд тут йому 12-13. Не знаю, як це будуть пояснювати в аніме, але вже дуже цікаво. Нагадаю ще раз, що я зробив передзамовлення Pokemon Violet і буду його проходити тут, на моєму каналі. А отже, з вас лайк, підписка та дзвіночок, щоб не пропустити багато цікавого. Всім дякую за увагу, дякую, що подивились це відео, і побачимось у наступному. До нових зустрічей, бувайте!